Вітаю вас, малята, гарні хлопчики й дівчата. Діти, скажіть мені, будь ласка, а чи подобається вам слухати казки? А скажіть, хто пише казки для дітей? Казочки пишуть письменники, добрі дорослі, які дуже люблять дітей. Вони придумують цікаві історії, щоб ми з вами мріяли, фантазували і ставали добрішими. А сьогодні я розповім вам про одного особливого письменника. Жив колись добрий чоловік, його звали Василь Сухомлинський. Він дуже любив дітей. Щодня він спостерігав за ними, як вони граються, як допомагають один одному, як радіють сонечку і квітам. Василь Сухомлинський любив писати казки, але не прості. Казки про добрі серця, про любов до мами, до тварин, до друзів. Одного разу він побачив, як маленький хлопчик підняв з дороги жучка і поклав його в травичку. І Василь Сухомлинський написав казочку, щоб усі діти знали, як важливо берегти все живе. А ви знаєте, чому ці казочки Василя Сухомлинського такі чарівні? А тому, що вони допомагають нам думати, уявляти і фантазувати. Коли ми читаємо, як зайчик рятує квіточку, ми уявляємо ліс, квіти, сонечко. Коли маленький хлопчик у казці допомагає пташеняті, ми самі хочемо бути добрими, і у нас працює фантазія. У його казках зайчик може подружитися з метеликом, краплинка може напоїти квіточку, а дитина зробити добру справу, і від цього світ стає радісним. Послухайте казочку Василя Сухомлинського «Як грибові захотілося побачити сонце». У темному лісі під гіллястим деревом ріс у траві гриб. Прилетіла на дерево сорока, сіла на гілку та й каже: «Грибу, який ти нещасний, живеш у траві і ніколи не бачиш сонце». «Яке ж воно сонечко?» – запитує гриб. «О, сонце прекрасне, – відповідає сорока, – ясне, тепле. Хочу побачити сонечко», – закричав гриб і визирнув із трави.
А в цей час лісом йшли діти. Побачили гриб і зірвали. І поклали його в кошик. Дивись тепер, грибу, на сонечко. Малята, про кого розповідається у казці? Яке бажання було у грибочка? Давайте, дітки, ми теж допоможемо грибочку і зліпимо для нього сонечко. Для ліплення знадобиться пластилін жовтого кольору та картон блакитного або синього кольору. Від грудочки пластиліну відриваємо великий шматочок. Між долоньками круговими рухами розкочуємо кульку. Кладемо кульку по центру картону і розплющуємо, притискаючи пальчиком. Від другої грудочки пластиліну відщіпуємо багато шматочків. Розкочуємо ковбаски. Це будуть промінчики нашого сонечка. Викладаємо промінці до сонечка.
Ось таке в нас вийшло сонечко для грибочка. Дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з дитячим письменником Василем Сухомлинським. Він дуже любив дітей і писав для них добрі казочки. Його казки навчають нас бути чемними, добрими, дбайливими. До побачення, малята, до зустрічі!